Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому каналі Здорове Свинарство. Бачите, привезли ми плити по два з половиною метра. Фірма Крайт, дергачі, хлопці працюють, молодці. Важко, але працюють. Треба підтримувати хлопців своїх, бо Харківська область, як і Сумська, ми страдаємо від постійних прильотів. Тому, коли приймалося рішення, кого купляти, однозначно в Крайті, однозначно Харківська область, однозначно хлопці, які поряд з нами. Тобто зараз, якщо ми друг друга не будемо підтримувати, то можу вам сказати чесно, жити буде важко. Приблизно плити стоять до п'яти років, потім їх змінюємо. Змінюємо дуже просто, витягуємо вікна, знімається вікно, під'їжджаємо маніту і починаємо подавати через маніту, через вилки. І швидко за день всі ці плити можна вкласти, старі витягнути. Старі використовуємо для стоянок автомобілів. Тобто дуже просто. Або можна вкидати потім бетонні роботи. Зараз бетонні роботи не проводимо. Тобто використовувати як опалубку, тому що там є арматура. Можна і так. Плити гарні. Буду показувати, як монтуємо, як міняємо. Треба процедуру постійно проводити. Ну, нічого з цього не зробиш. Бачите. Сім штук в пачці. Така ситуація. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.